Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі. Сьогодні, продовжуючи ту тему, яку ми почали з Ольгою, я би хотіла, щоб ми молилися молитвою за мир, молитвою, якою молився Даніїл. Я її зачитаю. Вона записана в Даниїла в 9 розділі. О Господи великий, страшний Боже, який дотримується свого заповіту любові до всіх, хто любить Його і підкоряється Його велінням. Ми згрішили і вчинили неправедне. Ми були розбещені й непокірні. Ми відступили від Твоїх велінь і законів. Ми не слухали Твоїх слуг і пророків, що промовляли Твоїм ім'ям до царів, князів і батьків наших, і до всього народу нашої землі. О Господи, Ти справедливий. Але сьогодні ми, люди і юдеї, а ми кажемо України, народ Єрусалима, Києва і всього Ізраїлю, всієї нашої держави, всіх, хто близько і далеко, в усіх краях, по яких Ти розпорошив нас за нашу невірність, Тобі вкриті ганьбою. О Господи, ми і наші царі, наші князі, наші батьки вкриті ганьбою, бо ми згрішили перед Тобою. Господь наш Бог милосердний і великодушний, хоч ми і повставали проти Нього. Ми не підкорялися Господу нашому Богу, відступали від законів, що Він нам давав, їх через своїх послуг, слуг пророків. Увесь Ізраїль, вся наша держава, переступив твій закон і відвернувся, не бажаючи підкорятися тобі. Ось чому ми були покарані прокльонами та осудом, які записані були в законі Мойсеєвому, в законі Божому в Біблії. Слуги Божого, бо ми грішили проти Господа. Ти здійснив свої слова, промовлені проти нас і проти наших правителів, навівши на нас це велике лихо. Ніде в піднебесі не було нічого подібного, як те, що зроблено з Єрусалимом. Точнісінько, як записано в законі Мойсея, все це лихо впало на нас, але ми не благали Господа нашого Бога, щоб відвернутися нам від наших гріхів і щоб стати мудрими у правді Твоїй. Господь негайно навів на нас лихо, бо Господь наш, Бог справедливий усьому, що Він робить. І однак ми не підкорилися Йому. Тепер, Господи Боже наш, який вивів свій народ могутньою рукою з Єгипту, і хто сотворив собі ім'я, яке живе до сьогодні дня, ми згрішили, ми вчинили неправедне. Ми можемо сказати, той період, коли ми отримали незалежність, так?
О Господи, у згоді з Твоєю справедливістю відверни свою лють і свій гнів від Єрусалима, від України, Твого міста, від Твоєї святої гори. За наші гріхи і провини наших батьків Єрусалим і твій народ нарузі віддано всім тим, хто довкола нас. Тож тепер, Боже наш, почуй молитви і благання слуги Твого заради Тебе самого. О Господи, зглянься на Твою спустошену святиню. Прихили вухо, о Боже, і почуй, розплющ очі свої і побач спустошення міста, що носить ім'я Твоє. Ми просимо Тебе не тому, що ми справедливі, а через Твоє велике милосердя. О Господи, почуй, о Господи, побач, о Господи, спаси і збережи заради Тебе самого, о Боже мій, не зволікай, бо Твоє місто і народ Твій носять ім'я Твоє. І вчора, коли я роздумувала над цим текстом, над іншими, у мене було одне питання. Невже в цій країні, Україні, немає хоча б однієї людини, заради якої варто зупинити цю війну? Але ми маємо те, що ми маємо. Я б хотіла, щоб ми молилися, щоб ми так само, як Даніїл, прийшли, впали на коліна і благали, розуміючи наш гріховний стан, щоб ми не просто благали про мир на землі, не просто про закінчення війни, а щоб ми благали Бога простити нас, кожного з нас. І про те, щоб, прощаючи, Господь відкрив свої очі, відкрив свої руки, свої долоні до нас, простягнув долоні милосердя. А друга тема, яку ми підняли, це тема прийняття. Зараз ми піклуємося про переселенців, але не задовго, через деякий час нам прийдеться піклуватися про військових. І давайте молитися про те, щоб наші церкви були готові прийняти цих людей достойно і гідно, щоб Господь наші серця змінив і ми були спроможні це зробити. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за те, що ми можемо вклонятися і приходити до Тебе, за те, що Ти батько люблячий і який все бачить, який хоче нам подарувати мир і спасіння і цю свободу на цій землі, Господь. Але ми грішні. Я грішна, Господь. Я дякую за те, що Ти дав цей день для того, щоб більше аналізувати своє серце, роздумувати над своєю поведінкою, Господь, над своїми думками і своїм серцем, Боже. Я дуже Тебе прошу, Господь, пробач. Пробач мене, пробач кожного з нас, Господь. Хтось робить свідомі гріхи, хтось підсвідомі, Господь. Але тим чи іншим чином ми все одно ображаємо цим Тебе, Господь. І я дуже Тебе прошу, щоб ось цих неусвідомлених гріхів було якомога менше, щоб ми почали контролювати свій гнів, свою агресію, Господь, свої образи, щоб ми навчилися не просто контролювати, а в цьому контролі віддавати Тобі, Господь, щоб було видно, що владика нашого життя – це Ти. Я дуже Тебе прошу, Господь, за спасіння не тільки невіруючих, Господь, але також віруючих, які відходять від Тебе, Боже, по різним причинам, розчаровуючись в людях, в церквах, в організаціях, в будь-що, Господь, але щоб Ти їх знаходив на тому шляху, щоб Ти їх торкався, торкався мене, Господь. Я дуже Тебе прошу, будь з кожним з нас. Підготуй нас для того, щоб приймати ветеранів, приймати військових, поранених, Господь, і бути з ними не тільки той період, коли їм потрібна реабілітація, потрібно чудо, якесь диво, Господь. Я тебе дуже прошу, щоб вони не користувалися церквою, не користувалися віруючими людьми, щоб після цих всіх ситуацій, цих всіх процесів, Господь, вони дійсно любили Тебе і залишалися, ставали служителями, Господь. Я дуже Тебе прошу і за цей момент, за цей пунктик, Господь, який є у багатьох союзів, у багатьох деномінаціях, коли людина з миру, людина з якоюсь історією своєю, їй не дають. Деякі люди, да, вважають більшими себе за тебе, Господь, бо ти даєш дари, ти даєш таланти, ти даєш служіння, ти розкриваєш це. Але інколи ми, як люди, можемо помилятися і не давати цьому розвиток і прибуток для слави Твоєї, щоб розповсюджувалось Твоє царство тут на землі. І за це теж пробач нас, Господь, підготуй, допоможи нам бути готовими для всіх цих чудес, які мають відбутися на нашій землі, Господь, серед нашого народу. Все віддаємо Тобі і благаємо Тебе, просто благаємо, Господь, пробачити кожного з нас. І як батько, люблячий батько, відкрити очі, відкрити руки і зупинити це все. Славлю Тебе, мій Бог. Амінь.